Всім. Сьогодні 10 серпня, і хочу нагадати всім, що минулий масований обстріл Києва і України відбувався 8 липня. Тобто пройшло вже більше місяця з минулого обстрілу. І враховуючи от нові наші досягнення в Курської області, Липецької і Білгородської, я думаю, новий обстріл планують вони робити найближчий тиждень і максимально поганий для нас. От, тобто у них був час на розвідку цього всього діла. Десь пару тижнів вони точно все розвідували. Був час на підготовку ракет, запрограмування їх, доставку і все інше. Тобто, от зараз мені здавалося, що повинен він був ще бути до 8 числа. Але корективи, я так поняв, вніс наш наступ на територію ворога в Курській області. Вони, мабуть, відклали трошечки, щоб понять, що ж їм робити в цій ситуації. Але, думаю, це трошечки от якраз на тиждень вони все це і відклали. Так що скоро, скоріш за все, найближчі ночі чи день буде щось прилітати. Готуйтесь, не нехтуйте тривогами, ховайтесь в бомбосховищі, бережіть себе.